Сучасні клумби, сучасні квітники – це завжди рослини сучасні можна поєднувати із рослинами ті, що були раніше, але формувати їх таким чином, щоб вони були уже в сучасному стилі. Сучасний стиль передбачає обов'язково хвойні рослини. Які хвойні рослини бувають і яких видів, про все це я вам буду розказувати і показувати гарні сучасні квітники. Звертаємо увагу, це туя західна і зебріна. Чому зебріна? Тому що зебріна має такі жовті вкраплення. Ця туя любить взагалі-то сонячні місця. Але я бачу, що тут багато тіні для неї, але все одно вона гарно росте. Тут е, за будинком прямо вітер задуває, але вона все одно гарно росте, ця зебріна. Чому зебріна? Тому що бачимо оці листочки, як зеброчка. Тому вона називається із серії зебріна. Ми з вами знаємо, що і міскантуси зараз вже є зебріна, такі полосаті. Ось і така краса від хвойних рослин. І поруч такі дерева кольористі. А дерева, які знаходяться біля цих туй, це слива розтопирена нігра. Отакі в неї кольорові листочки. І тому, якщо подивитися, такі дерева зараз є окрасою біля багатьох квітників. І ці дерева декоративні, такі як ці слива розтопирена, можуть рости високими, досить великими, але можна їх і навіть отак формувати. Бачите, як росте ця деревина? Ця деревина росте високо.
Білі кольори, я завжди акцентую увагу, вони пасують до будь-яких кольорів. Волотисті гортензії, гортензія Анабель білого кольору. І ось оця слива така розчепірена, вони є скрізь на багатьох квітниках. І ось дивіться, як тут вона сформована. Якщо тут в ці листочки, гілочки прибирають внизу, бо вона розростається, а тут вона сформована такою здоровенною кулею. Зараз я вам покажу навіть іще, як можна формувати ці дерева і хвойні рослини, як формують їх. Навіть оці великі дерева отак можна формувати. Наприклад, оця ж поруч акація. Також вона саме ось отак сформована. Бачимо, ціла алея з акації іде. Зараз підійду далі і покажу вам. Ціла алея з акації. І ось отак вона йде. Ідеш як в тунелю. Тротуарна доріжка, навколо хвойні рослини. Зараз я навіть популяризую хвойні рослини, тому що хвойні рослини – це окраса цілий рік. І хочу підійти показати, як іще можна формувати, тому що тема така, як можна формувати ці декоративні дерева. Тут, звісно, що ялівці підстригаються, там ось туя також, родичка туї західної. Іде тут саме ось отак ця слива розчепірена, також сформована великим чагарником, таким більше, аніж деревиною. Зараз повернуся отак і покажу. І зараз я підійду, а це калина бульдонеж. Вона також сформована отаким кущем круглим. Я взагалі люблю, як пострижено все такими круглими кулями. І ось показую, як ці декоративні дерева з фіолетовими листочками можна формувати іще саме ось отак. Дуже популярні хвойні рослини в Кракові. Ми навіть можемо побачити їх посадженими ось отак. Це сосни гірські, ростуть саме ось отак.
І також ця окраса. Саме так сформована сосна. Далі ми бачимо з вами, жовтіє там біля балкона бересклет. Він також гарно сформований. Бересклети також формують кулями. Форми можуть бути різні. Наприклад, якщо говорити про барбариси, ми бачимо, що вони сформовані тут не кулями, хоч дуже багато їх формують кулями, а тут у вигляді живоплоту йде цей барбарис. Це ми бачимо з вами <clears throat> таке декоративне дерево, як клен гостролистий. Також його можна формувати ось такими кулями. Також тут досить популярна рослина, це дерево. От які гарні листочки тут у ньому. Кленовий лист. Такі декоративні виростили клени з такими листками, як на звичайних кленах. Тут ось бачимо, є такі вертольотики, в яких знаходиться насіннячко. Потім це насіннячко розлітається, так і насіваються клени. І так формуються ці дерева. Бачимо здалеку акації, які, що я ходила, сказала, що як в тунелі йдемо, то акації так сформовані. Весною вони гарно квітнуть, аромат такий. А це так сформований клен. Ми бачимо, як по-різному ми можемо формувати це слива, як ми можемо формувати дерева. А це сформована акація, також декоративна. Як гарно її зробили. Така карликова акація, яка обнесена отаким живоплотом з барбарису. Здавалось би, от що може бути гарного? Ну, акація, в яких посадках тільки не росте ця акація. Так, але ж якщо її посадити на такій клумбі, то навіть парасолька з такої акації буде дуже чудова.
На фоні туя смарагда. Там квітують маргаритки білого кольору. І ось таким парканчиком внесено. Ну чим не гарний квітник. І квітів на ньому немає, так? А квітник гарний. Також запам'ятовуйте, будь ласка, формування різних крон, різних дерев і навіть ось таких карликових. Ось такі прикраси можуть бути ще з дерев. Ну, ялівці також можна формувати, так як і дерева. Ну, зараз я просто тема і хвойні формування хвойних рослин, і формування дерев, чагарників. Ну, в основному я про дерева хочу зараз у цьому відео вам розказати, як їх можна формувати, таку красу робити. І зараз я покажу вам іще красу. Пішла, зараз покажу ще цю клумбу і повернуся до цих кленів. Там далі клени ще є. Отак сформовані. Я не знаю, кому як, а мені дуже подобається і не овалов, а так, щоб кулеподібні були рослини. Ну і, друзі, там така клумба перед будинком, і ми підходимо до точно такої ж клумби і до точно ж такої акації, яка сформована саме таким грибочком. Далі папороть ще росте. І також я зараз повернуся, покажу на фоні туя смарагда. Так що формуйте вдома, як вам до вподоби рослини. До речі, хочу сказати, бересклет можна точно так виростити. Я вам зроблю відео по бересклетам і покажу, як бересклет може рости так само, як ось оця росте акація декоративна карликова. Бажаю всім отримувати задоволення від квітників. Ми це задоволення отримуємо і на роботі від квітників, з квітниками. Так, і коли формуємо свої квітники. Зараз, ой, тут просто протяг такий. Хочу показати вам тут Кипарисовик горохоплодний ауреанана. От іще закінчу вже це відео на формуванні квітників і на формуванні рослин, саме як ми їх можемо формувати. От кипарисовик. На прикладі кипарисовика, якщо ви хочете, щоб він був зовсім круглим, то можна верхівку обрізати. Поруч також сформована сосна. Не сосна, друзі, вибачте, туя, туя, кулеподібна туя. От, туя даніка, вона майже сама себе формує. Такі, друзі, гарні квітники ми можемо робити і дбати про те, щоб так вдома у нас було гарно. А сосни ось далі, бо я сказала сосна, звідти її не було видно. Також сосну можемо формувати, як нам хочеться, так? От, наприклад, горобина просто росте на цій клумбі, спіреї, от троянди ґрунтопокривні прикрашають цю клумбу. І знову кипарисовик, схожий на тую західну зебріна. Я починала про тую західну зебріну розказувати і закінчу саме на цьому кипарисовику ауреанана, який схожий на ту тую зебріна. І якщо хтось хоче посадити поруч, то можете саджати поруч ту, тільки тую ту зебріна далі, а кипарисовик ауреанана. Хочу, друзі, щоб ви розуміли, що те, що зі словом нана, воно завжди йде маленьке. То цей кипарисовик, він просто не росте великим. Троянди грудопокривні, друзі, вражають нас своєю красою. У мене також є вдома така троянда, кипарисовика у мене такого немає, а троянда у мене така є ґрунтопокривна, і вона дуже гарна. Спіреї також присутні на всіх клумбах, і також вони потребують обов'язкового формування. Якщо спірею не формувати, вона ось такою густою, як оця, ніколи не буде. Вона густа через те, що її формують. І зараз йду до кипарисовика, щоб закінчити своє відео на такій тематиці, як і почала, і на таких кольорах. Отримуйте задоволення, друзі, від квітників і від саджання квітів. Всім бажаю успіхів і доброго здоров'я!